Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я знайшла дуже цікаву ін- інформацію. Зараз я вам... Ой, ой, зараз. У Фейсбуці, до речі, знайшла. Я щось заплутався, пише Віктор Шлінчак. На кого це депутатки Безугла і Третьякова натякають, вносячи таку законодавчу ініціативу, які є варіанти? Зараз я вам е, тільки дещо зачитаю. Кримінальний кодекс. І так, е, пункт перший – привласнення е, громадянином України державних функцій. Зокрема, представлення України на міжнародних заходах перед уповноваженими особами чи агентами іноземних держав, а також представниками міжнародних організацій, в тому числі за допомогою листування, телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції, інших форм спілкування без видання на те повноважень та погоджень у визначеному законом порядку. Караються позбавленням волі на строк від десяти до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на срок від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або без такої. Ви... Ага, і тут ще другий пункт, такі, ті самі діяння, вчинені в умовах воєнного стану, караються позбавленням волі на срок п'ятнадцять років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна. Тут є а, голова Верховної Ради, але я не бачу, що він їй це підписав. А, дуже цікаве. І тут є, ви знаєте, я подивилася, тут є варіанти, дуже, дуже смішно. І так, у нас, дорогенькі мої, РУКОЗВИЧКА, ви це знаєте, але такий, в принципі, законопроект антиєрмаківського закону. Так, це, ну, це виглядає е, трошечки це вота, схибленим, е, до чого тільки вони не прийдуть. Так, хтось каже, що намагаються врятувати зрадника номер один. Президент України, дивіться, тут ще пишуть так, Конституція України, стаття сто шоста, пункт тридцять перший. Президент України не може передавати свої повноваження іншим особам або органам. Хтось пише це на Порошенка, подейкують. А, Так. Я думаю, що це і на партію солідарності, Європейської солідарності, тому що вони представляють. Але з другого боку, депутати мають право, їм не потрібні ніякі повноваження, вони і так мають повноваження представляти. Ось, а тут, бачите, заборона. Тобто, ви бачите, дивіться, вже карти самі показують, я мішаю, мішаю, читаю там. Ось, бачите, спілкування, ведення переговорів карається. Бачите? Тобто, припинити. Українці не повинні, тільки а, а, слуги народу можуть і тому подібне. От, м, вибачте, але це таке. І так, давайте подивимося. Ну, це цікаво, це цікаво. От, ще й світ вийшов. Ще треба щось? В принципі, закрат, заклад, е, заклад. Розклад можна закривати. Але давайте ми подивимося. А, чи, е, що, що вони хочуть досягти е, таким законо, законопроектом? Подивимося, що вони цим хочуть взагалі досягти. А, ну диктатури. І знаєте, щоб, да, щоб люди, от бачите, ну повністю знищити, тому що тут випадає а, місяць, тобто, щоб люди взагалі нічого не робили для України. Ось як. І за поребрик. Щоб мовчали тихенько і сопіли в дві, дві дирочки. Ось так. От вони хочуть от, м- повністю закрити роти, скажімо так. Всім закрити рота. Давайте так, чи вдасться їм? Хтось там, до речі, написав, чи вдасться їм? Хтось там, до речі, написав, що Сталін був гуманнішим. Я, правда, не бачу тут зараз, не можу знайти. Я читала коментарі. Це я коментарі читаю від. Так. Чи досягнуть вони своєї мети? Ну, ви знаєте, як не ниттям, то капанням, катанням можуть досяг... ви знаєте, можуть досягнути. Можуть. Вони настільки все заборонять, але, ви бачите, такими діями, ну, це, як вам сказати, вони розвалять повністю державну гілку влади. Повністю. Вони розвалять державу, Україну розвалять. Це вже, знаєте, ну як сказати, надовго цей, цей дощ надовго, як би сказати. Не подобається мені це все. А, уникнення чогось. І знову у нас випадає ось ця карта, і знову ці, ці дві карти. Знову повторюється. Тобто, щоби уникали спілкування з Заходом. За їхніми спинами, щоб нічого не робилося, розумієте?
Да, все припинити, абсолютно все припинити. Ну, це хотілочка у них. Оце у них хотілочка. Так, давайте так. А, хто це... Давайте так, хто це підбурив зробити? Єрмак, Зеленський чи хтось інший? От мене просто цікавить. Єрмак, Зеленський чи хтось інший? Ну, дивіться, тут старші аркани, так? Єрмак. Ну, це відмивання Єрмака, ви знаєте, це якось, якось, якось... Та ні, та ні. Єрмак, ви знаєте, він, скажімо так, він пустив ось цю таку пушку, як би це сказати, таке ІПСО пустили. Зараз ми подивимося, ну, в принципі, ми дивилися, вони, це, ви знаєте, це спочатку на пробу. Ви, ми знаємо, що вони е, постійно е, спочатку без, безмозглу цю виставляють, от, а потім вони роблять реакцію, розумієте, вони втомлять народ, як от з Залужним. От мені чомусь нагадує ситуацію з Залужним. А, як вони постійно тероризували, тероризували, коли е, народ України змучився, вони взяли його і зняли, і ніхто слова не сказав. Мовчки. Отак і це. Зеленський, Зеленський їде просто, йому треба перемоги. Ну і Зеленського, да, це була його ідея. Отут ідея від Зеленського. А хтось інший, а хтось інший його підмовив. Ну, не Єрмак, тут хтось інший його підмовив. У нього ж є слуги, от, ті, хто йому це все малює. Ось якось так, мої дорогенькі. Так, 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 так. Це його підговорили, але не Єрмак. Тут не так Єрмак. Єрмак, бачите, як сказати, розхитується все. Єрмак дає далі. От. І, і м- цю ідею підказав хтось Зеленському, а Єрмак дає далі, дає далі вказівки, щоб ця, це ІПСО, це чи не ІПСО, проба така, щоб воно розходилося. Розумієте, як воно буде сприйматися людьми? Це тест. Вас тестують, мої дорогенькі. От якось так. Якось так, мої любі. Тестують. Вони постійно те, те, тести роблять на українцях. І так, як зазвичай, беремо Так, якась карта вилетіла. Зараз ми подивимося. Імператор вилетів. Бачите, ми говоримо про це. Вони постійно такі ідеї. І вилетів імператор. Це говорить про те, що отой імператор, який сидить у нас зараз, може вилетіти під загрозою. Імператор під загрозою. Вилетить, як фанера через форточку, через вікно. І так, мої любі, дивимося, а, що покаже нам маленький принц для України на даний момент, які можливості, які перспективи для України звільнитися від ворога, звільнитися від завлади. Ну, мріємо, надіємося і відстоюємо. Не просто так, треба щось робити. Бачите, світ за нами, ось. Але, на жаль, на жаль, ось ця карта зараз говорить, у нас немає тих сил з ними боротися, у нас немає тих можливостей, тих ресурсів. От, але, ви знаєте, віримо у хороше, так? Ось, і в кінці, от дивіться, я згадую завжди таку приказку. А, в кінці має бути все добре. Якщо не добре, то ще не кінець. Ось якось так. Тобто ще не кінець. Боротьба продовжується, і, а, а в кінці буде все добре, бачите? В кінці буде все добре. Ну, в принципі, більш-менш хороші карти випали. Надія є, мої дорогенькі. Оце надія. Ось. На нашу Україну є. Ось якось так. Гаразд, мої любі. Бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Мирної вам ночі. Все буде Україна і слава Збройним силам. На все добре, мої любі.